Вітаю! Галицько-Волинське князівство виникло шляхом з'єднання Галичини та Волині, які раніше були частиною Великої Київської держави. Звичайно, це утворення було досить сильним та могутнім на історичній арені, але проіснувало недовго. Особливо зважаючи на довгий шлях Київської держави, яка у часи могутності Галицько-Волинського князівства потерпала від усобиць та наслідків монголо-татарської навали. Повторюсь, це утворення проіснувало недовго, і саме про його шлях ми будемо сьогодні з вами говорити. Київський князь Володимир відвоював територію Галичини та Волині у Польського князівства та приєднав їх до Київської держави. Столицю переніс із Перемишля до Галича. Беручи до уваги те, що територія Волині зі столицею у Володимирі ближче знаходилася до Києва, то і, звичайно, київський князь багато мав впливу на цю територію. У цей же час Галичина знаходилася трохи віддаленіше від Києва. У тисяча сто дев'яносто дев'ятому році Роман Мстиславович, представник династії Рюриковичів, за допомогою галицьких бояр відтворив нову державу на історичній арені. Це було Галицько-Волинське князівство. В цей час Київська держава розпалася на багато маленьких князівств. Вони потопали у міжусобних війнах. Незважаючи на це, Галич і Волинь завжди підтримували між собою культурні та економічні зв'язки. І в цей час вони починають зближатися. Ще одним фактором їхньої консолідації стало те, що треба було якось разом давати відсіч загарбникам з Польщі, Угорщини та монголо-татарам. У своїй внутрішній політиці Роман Мстиславович значною мірою покладався на підтримку бояр і міщан. Для зміцнення княжої влади він підкорив вищий прошарок боярства, відправивши деяких у заслання або навіть призначивши їм страту. Незадовго до своєї смерті Роман висунув проєкт створення централізованої влади в Київській державі, спрямований на зупинення процесу фрагментації та завершення постійних конфліктів між князями. Однак ця ідея так і не була реалізована. У зовнішній політиці князя основною метою було підвищення авторитету держави. Це було досягнуто завдяки військовим походам проти Польщі, Угорщини, Литви та половців. Могутність князівства передусім визначалася силами зброї. Основними військовими формуваннями були вої та дружини, до складу яких входили лише бояри, які були готові прийти на допомогу князю за першим його покликом. Представники нижчих соціальних класів могли вступити до них лише за виняткові заслуги. Насправді існувало багато чинників, що сприяли розвитку економіки та культури держави. Перш за все, це м'який клімат, гарне географічне розташування та плодородні ґрунти, які сприяли розвитку сільського господарства в цьому регіоні. Також різноманітність ландшафтів була важливою для оборони держави.
В цей час тут процвітали різні промисли. Це і обробка кістки, каменю, дерева, шкіри тощо. А наявність сольових родовищ сприяла розвитку солеваріння, а отже і торгівлі з налагодженням різних міжнародних зв'язків. Зв'язок з Візантією та країнами Сходу, Центральної та Західної Європи впливав на культурну сферу князівства. Зростання кількості міст призвело до активного будівництва міських укріплень, боярських і князівських палат. Важливим досягненням стали початки білокам'яного церковного будівництва. Таким чином, ці фактори сприяли розквіту економіки та культури в Галицько-Волинському князівстві. Після смерті Романа Мстиславича у тисяча двісті п'ятому році групи галицьких бояр забороняють стати до влади дружині князя та його синам Данилкові та Василькові. Вони були впевнені, що зможуть отримати більш вигідне положення, тому що у них були іноземні покровителі. У результаті найбільший вплив на Галицько-Волинське князівство набувають Угорщина та Польща. Коли сини Романа Мстиславовича виростають, вони розпочинають гарячу боротьбу за правління спершу на Волині, а потім і в Галичині. У тисяча двісті тридцять сьомому — тисяча двісті тридцять восьмому роках Данило Галицький, отримавши підтримку широких мас населення, включаючи купців, ремісників та частини бояр, які сподівалися на захист князя, а не угорських феодалів, закріпив свою владу в місті Галич. Керування Волинню він передав своєму братові Васильку, але вони спільно вирішували всі ключові питання. Для нової столиці князівства Данило обрав місто Холм. Враховуючи велику територію держави, яка була однією з найбільших у Європі, папа Римський Інокентій четвертий, який мав намір розпочати хрестовий похід проти татар, запропонував князю приєднатися до цієї ініціативи. Погодившись на це, Данило Галицький був коронований у місті Дорогочин, що зараз розташоване в Польщі, і став першим монархом в історії України. Символами його влади виступали королівські регалії, включаючи корону та скіпетр, а також герб Данила Галицького, на якому був зображений золотий лев на блакитному фоні. Протягом його правління Русь побудувала нові міста-фортеці, замки, церкви та відновила втрачені міста після монголо-татарської навали. Узагальнено можна сказати, що епоха Данила Галицького – це час розквіту економічного та культурного потенціалу Галицько-Волинського князівства. Після його смерті Галицько-Волинська держава почала втрачати свою могутність. На початку син Данила Шварно об'єднав Галичину з Литвою. Пізніше обидва князівства знову опинилися під єдиним правлінням Юрія Першого Львовича, який так само, як його дідусь, прийняв королівський титул. Постійні конфлікти з сусідніми державами та постійні міжусобні сутички бояр в значній мірі підірвали потужність князівства. Після смерті Юрія Другого, останнього правителя Галицько-Волинського князівства, частини держави, яка колись була в розквіті, опинилися під владою Польщі, Угорщини та Молдови.
Незважаючи на всі ці фактори, що сприяли розвитку та розквіту цієї території, постійні напади іноземних держав та чвари всередині бояр похитнули стабільність Галицько-Волинського князівства. А головною причиною занепаду цієї держави стала відсутність централізованої форми правління. На цьому сьогодні все. До зустрічі!